Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх. У зайчика калапки. а у мене ніжки. Зайчик ними стриб. Я ми тут. А зараз я пропоную вам порухатись та виконати музичні вправи. І вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. До вас у гості я прийшла, сніжний бубон принесла. Як буде тиша, ви старайтесь і від мене всі ховайтесь. А як почну я в бубон грати, то виходьте танцювати. Обійшла, а маляток не знайшла. Ось почну я в бубон грати, Вийдуть дітки танцювати. Всю кімнату обійшла, а маляток не знайшла. Ой, знов сховалися малята. Що ж, іду я їх шукати. Всі кімнату обійшла, а маляток не знайшла. Ось почну я в бубон грати, Вийдуть дітки танцювати. Пішла, а маляток не знайшла. А тепер ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.